Всім вітання! Мене звати Костянтин, я начальник сервісної служби компанії «Пожмашина». Компанія «Пожмашина» презентує на ринку України автодрабину ERL33C на базі шасі Daewoo Maximus. А зараз вам пропоную детальний огляд автодрабини. Кабіна виконана в такому корейському стилі, типічному їхньому, все досить доступно, все досить просто, мінімум кнопок, максимум функцій. Кермо з мультиуправлінням, відбор потужності, тут підйом кабіни, антибукс, має систему кондиціювання, систему обігріву. Руль керується по висоті, має 3 швидкості понижених, 4 швидкості повишених, тобто 8 швидкостей. На середній консолі розташована у нас панель управління безпосередньо автодрабиною, яка передає команди на автодрабину. Також вмонтована рація з управлінням світловими та звуковими сигналами. Також збоку на карті двері у нас розположені стеклопідіймачі, правий, лівий, автоматичні, і керування дзеркал. На платформі даної автодрабини ми маємо додатковий функціонал, ніша додаткова для противовідкатів. Сюди вони ставляться. Це в нас відкриваються полички для додаткового обладнання. Маємо додаткову підніжку для підйому на платформу до місця керування цієї автодрабини. Для зручності ми маємо ручки додаткові тут. От зараз ми проведемо огляд, що знаходиться на платформі. Вогнегасник закріплено, закріплена драбина стаціонарна, невеличка, розкладна для потрапляння на дах для обслужування. Так, маємо відсік. У відсіку у нас знаходяться акумулятори автомобільні. Тут вони розташовані. Полички тут теж додаткове обладнання, тут лежать конуси. Тут розташована у нас маслостанція бензинова. Для зручності ми її висовуємо. Вона має таку функцію висовуватись. Виконуємо запуск і виконуємо аварійні якісь роботи. Використовується виключно в аварійних ситуаціях. Платформа має антислизьке покриття. От. Тут розташована у нас драбина розкладна для обслуговування. І тут розташоване у нас запасне колесо. Під час відкривання ролетних дверей автоматично включається підсвітка для огляду, для зручності. Зліва розташоване у нас місце оператора штатне. Для того, щоб потрапити сюди, потрібно відчинити панель управління. Тут пульт керування знаходиться. Оператор проходить, сідає в зручне крісло І безпосередньо на цьому пульту керування розташовані всі функції, показані автодрабини, всі параметри її. Ми маємо два джойстики для управління, справа, зліва, зручні, видвигання, засування драбини, піднімання, складання і повороти вліво-вправо. Драбина повертається на 360 градусів. На моніторі розташована у нас рація для зв'язку з люлькою. По панелі, що ми маємо? Підсвітка, ліхтар, який знаходиться на люльці, ліхтар, який безпосередньо знаходиться на драбині. Це у нас автоматичний запуск двигуна, зупинка двигуна. Це маємо звуковий сигнал, перемикання на повільний рух драбини. Це в нас кнопка ігнорування датчиків. Використовується вона, коли потрібно максимально там підвинутись десь. Використовується дуже вона обережно. Потім ми маємо кнопку автоматичного складання автодрабини, помилки, які висвічуються, ми можемо тут прочитати. Це кнопка у нас орошення корзини. Використовується при гасінні там пожеж, коли полум'я достає до корзини, ну, можна скористатися цією кнопкою. Це в нас налаштування, ну, це повернення на своє меню. Так, тут ми маємо аварійну зупинку, маємо перемикання на управління на корзину. Це в нас джойстик керування лафетним стволом на корзині. І це швидкість потоку керується на лафетному стволі. В транспортному положенні сидіння складається таким чином. Закриваємо монітор, закриваємо цю всю панель. Ну, тут ще можливо надівати чохол. Нічого. З лівої і з правої сторони маємо дві мачти для освітлювання робочої зони. І маємо додаткову розетку. Ми можемо підключити 220 звідси від інвертора, від автомобіля. Також маємо справа також підніжку з зручними поручнями для підіймання, як і зліва я говорив перед цим раніше. Маємо нішу з поличками. Використовується, тут знаходяться підкладки під аутригери, ну і там положити якісь свої додаткові речі. Тут маємо додатковий відсік технологічний, відкриваємо. Тут у нас є доступ до баку паливного і до баку AdBlue. Маємо справа і зліва вивід для підключення рукавів для подачі води. Вода подається по трубчатому каналу, який розташований вздовж драбини, висувний, для подачі на лафетний ствол, який розташований на корзині драбини.
з торця. І також там розташовано підключення під пожежний рукав теж для гасіння в будинку. Тобто ми можемо звідси подавати, а гасити через цю драбину, гасити десь в приміщенні. По контуру платформи розташовані проблискові маячки. Також ми бачимо тут зверху на надбудові проблискові маячки. Також розташовані у нас проблискові маячки на кабіні даної автодрабини. Теж ззаді сходи, так само як по бокам, додаткові з поручнями. Відкривається інша. Тут розташовані провода електрообладнання, буксировочна петля. Тут розташована камера заднього руху з додатковим захистом. По праву і по ліву сторону у нас розташовані панелі для керування аутрігерами, як в автоматичному, так і в ручному режимі. Дана автодрабина має 4 секції, одна стаціонарна, 3 висувних. Довжина її висування 33 метри. Значить, максимальний кут нахилу драбини 75 градусів, мінімальний кут нахилу драбини мінус 15 градусів. Для обертання на 360 градусів драбину необхідно підняти на 10 градусів. Дана корзина цієї автодрабини оснащена сенсорними датчиками, які унеможливлюють приближення до якоїсь перешкоди. Для того, щоб коли оператор не помітив даної перешкоди, не виникло аварійної ситуації. Датчики розположені фронтально, два датчики, розположені по бокам два датчики справа зліва і знизу розположені два датчики.
Спереду розташована камера для обзору. Також вмонтована система захисту від високих температур, розташований лафетний ствол для гасіння пожежі і також вивід під воду для подачі для гасіння. Значить, дана автодрабина оснащена такими поручнями з системою захисту. От. Ми потрапляємо всередину з цією допомогою. Без закривання даних огороджень не будуть виконуватись ніякі маніпуляції. Теж система захисту. По центру розташований у нас монітор з джойстиками, тобто панель управління. Вона дублюється, повністю дублюється з панелі, з головної. Тут також є всі функції. Підіймання, опускання, повороти, видвигання, втягування, керування лафетним стволом. Майже всі функції такі, як на тому моніторі. Підіймання стріли автодрабини здійснюється гідроциліндром. Висування, втягування за допомогою канатів через поліспасти. Дана автодрабина має функцію автоматичного горизонтування корзини. Повністю відповідає технічним вимогам ДСНС України. На виносних опорах теж розташовані сенсорні датчики, які унеможливлюють придавлювання, роздавлювання і так далі. Якщо датчик бачить перешкоду, цей аутригер зупиняється. Це був короткий відеоогляд автомобільної драбини ERL33C, яку презентує промислова компанія «Пожмашина» на ринку України. Якщо є додаткові питання, пишіть в коментарі. Слава Україні!